Добрий день, 11 серпня, Полтавська область. Достигає слива Ельдорадо. Зазвичай достигає десь в кінці серпня, ну, в цьому році раніше. Я навіть трішки прогавив дозрівання, вже й технічна стиглість, і навіть плоди осипаються. Осипаються. В тому році дві третини згнило. Дуже гарний смак мають. Ну і загнилий. Я вже так, думаю, що з ним робити. Ну, на цей рік залишив, а воно погодні умови такі, що сухо, немає дощів. Дощі були у червні ще в першій половині. От там знаю, що попало на ранні абрикоси. А далі все сухо. Тому в цьому році те, що треба. Дивіться, кісточка відокремлюється. Це в диплоїдної сливи повністю. Солодка, ароматна. Оце я тверденьку зірвав, ще не перестигша. Бо які перестигші, так там просто вода сама тече. Дуже цінний сорт. Ну, треба або свічем обробляти, якщо погода такі ж, як в тому році, що літо дощове було. Ну, а в цьому році і без обробок. Я нічим не обробляв і все хорошо. Да. Ельдорадо чудовий сорт. Тут такий багатий смак має. Ще й кісточка відокремлюється. Розмір, ну, розмір грам 60, 70, 80, отакий. Нормально. І без поливу. Можна було б і більше вигнати там. Ну, щоб велетні, то вони ніколи не бувають. Ну, а 80 грам можуть бути. Така Ельдорадо.